Привіт усім, хто полюбляє шопінг, я Ніколь. Пропоную зануритися у світ шопінгу сьогодні і бажаю усім гарного перегляду. Біля каси була ось така гусятниця, керамічна, величезна. Знайшла схожу, але з червоної глини, нема в наявності, чотириста сімдесят дві гривні. Під Луї Вітон ось такі сумочки трапляються дуже часто. Ще цікава оригінальна сумка була ось круглої форми. Тут ціна вже, бачите, визначена, вона не знижується поки що кожного дня, можливо, це через тиждень. Сьогодні така сумочка коштує чотириста п'ятдесят гривень, схожа у Карла Лагерфельда десять тисяч двісті гривень. Біла з чорним. І ще, дивіться, яка цікава, поки гуглила, шукала, знайшла сумка-годинник. Дорожня косметичка, дуже зручна, дивіться, як широко розкривається, і купа всередині там відділень. І тарілочки я полюбляю різноманітні. Дивіться, яка гарна сьогодні тарілочка, ніжна, ось така рожева квіточка, не знаю її назву. Хотіла я знайти саме цю в гуглі, але видає мені дещо інші. Я так розумію, це не для того, щоб їсти, а щось таке, нарізку якусь гарно покласти, викласти, або фрукти. Ось такі це анютині оченята, здається, вони є різних кольорів. Дивіться, як це гарно все на столі буде виглядати. І ось ціна, наприклад, такої десять доларів. Ще ніжна одна ось така тарілочка порцелянова була, вона з піонами, такими ніжними рожевими. Також я погуглила, пошукала, це, до речі, Марк Спенсер. Знайшла я ось цей набір. Ціна за чотири тарілки дві тисячі гривень. Купальники з цінниками нові, видно, що були на розпродажі, півціни за вісім фунтів була ціна ось така. І від Томі пуловер темно-синього кольору з яскравою вишивкою. Такий в інтернеті за сорок фунтів продають або за тисячу дев'ятсот, майже дві тисячі гривень. Кардиган мені ось цей сподобався, в'язаний, дуже тоненька в'язка, приємний на дотик. Тут, бачите, ще й кармани зробили накладні, гудзики на контрасті. Подивіться на цей шикарний склад. шістдесят п'ять відсотків це льон, все інше бавовна, звісно, на мене трохи величеньке, і за рахунок того, що така тоненька в'язка, він так провисає. Знайшла схожий, а потім цей самий перепродають за двісті п'ятдесят, це вже кардиган не новий. В моєму випадку я знайшла сьогодні новенький, абсолютно кардиган. І ще одна знахідка, також льон та бавовна у складі. На примірку я взяла ось таку рожевого кольору футболку літню, вона там майже без рукавів, приміряла ще ось цю двохслойну таку блузу, такі я вже багато разів показувала, дуже яскраво, захотілося трохи яскравих кольорів. Тут шовк віскоза у складі.
Хто хоче щось приховати, бачите, можна сміливо ось таку блузу купувати. Захотіла я зробити синю-жовту примірку. Верх жовтий, це без рукавка, але вона така, бачите, розширяється донизу. Я там намагалася заправити, ну ось так в мене вийшло. Спідниця розширяється також донизу. Потрібно, щоб розширялось щось одне, або верх, або низ. Ще одна знахідка з льону, це мансун в помаранчевому кольорі, блуза там в розмірі S. Ще взяла ось цю, я безрукавку на примірки. Тут така купонна тканина, малюнки, їх приховувати не можна, бо я ось так заправила. На вигляд це взагалі не дуже, мені взагалі не сподобалось. На випуск так само не дуже. Все ж таки цей верх до брюк, я так гадаю, за двадцять доларів знайшла на сайті в інтернеті. Ну і до синього ще підібрала безрукавку в білому кольорі, без малюнків і без принтів. Цікаво, там оздоблили, бачите, де рукав повинен бути. Ну, білий з синім, в принципі, на вигляд мені сподобалось. І кардиган ще був ось такий в синьому кольорі, також до цієї спідниці я взяла, тим паче, що тут сто відсотків вовна, тоненька, але досить сильно мене обтягнув цей кардиган, видно і по рукавах, і взагалі він мені просто малий, на жаль, хоча вовна не колиться, дуже приємна. Знайшла також я і шовк сто відсотків, це сорочка на вазі, на вигляд вона абсолютно нова, видно воно по комірцю, насичений колір, також без малюнків, однотонна. Орієнтовна ціна в інтернеті сорок фунтів, в нас можна купити на вазі і за сорок гривень, і навіть дешевше. Ще подивіться, яка знахідка, просто з шикарним складом. Шовк, тридцять вовни, п'ятнадцять кашеміру. Я спочатку подумала, що це кардиган в'язаний, але ось, бачите, поміряла, там треба отак зав'язувати, я так зрозуміла, навхрест. Позаду я зав'язала, ще й такий, знаєте, наче краватка по горловинці. Гарний колір, але малувато по рукавах, дуже сильно обтягнула, хоча на дотик досить приємна. Ще в мене буде примірка сьогодні зі спідницею. Офісний стиль, спідниця довга, за коліно, вона звужується донизу, такі я багато разів приміряла, мені подобається такий фасон. Сорочка ця від Mark Spencer, абсолютно нова, бачите, з цінником, і мені здається, добре поєдналися саме ці кольори, але ж спідниця, спочатку я її насправді вдягнула задом наперед. Якщо вдягати ось так, як треба, то такий вигляд спереду вона має. Мені взагалі не подобається, тому я її зняла. І ще брала в примірочну з собою шорти рожевого кольору. Ну, звісно, сорочка ця до шортиків взагалі не пасує, до шортів потрібно підбирати футболку.
Літня сукня від New Look, знаєте, наче якась ганчірка висить на вішаку, тому забрала до примірочної, думала, можливо, буде кращий вигляд мати це все на фігурі, але забліда ця тканина, бачите, який фасон, взагалі це не годиться. Ні у ті яруси, ні рукав, якийсь він закороткий, розширений, взагалі не те. Ще від ейч енд ем була ось така дрібна клітиночка, також сукня не дуже так має вигляд на вішаку, пом'ята, вирішила ризикнути та також поміряти. За складом віскоза, ліоцил, в принципі, непоганий склад. Більш прямий вже крій, але щось таке незрозуміло знов-таки з рукавами. Не сподобалось мені. Такі, наче, бачите, ліхтарики, але буквально до ліктя. Вже або б вони були коротші, або вже повністю довгі. І ще одна сукня, це вже у дрібний горошок чорний на білому. Знов таки дуже сильно пом'ята, не дивно, бо тут у складі все ж таки, окрім віскози, ще є й льон. Майкл Кіган, мені колись таке вже траплялось, дванадцятий розмір. Також, бачите, вона закоротка, знов таки крій, е, схожий на попередній, і рукав також розширений, вже не ліхтарик, хоча б, знаєте, але такий, наче до ліктя. Захопила з собою до примірочної ось таку ще нижню білизну, приміряти вже не стала на камеру. Це в нас Secret Possession, розмір S, взагалі-то мені і мале. Із ниточок була сьогодні ось така цікава мерсеризована бавовна. Багато було її різноманітних кольорів, новенькі клубочки. Взагалі мерсеризована бавовна – це такий спосіб обробки, щоб більш прочніша бавовна була і краще вона фарбувалась. Далі примірка взуття у стоковому магазині у Німеччині. Бачите, які шльопанці за п'ятнадцять євро зі знижкою. Хтось сюди заховав сумочку серед взуття, там жовті цінники. Це таке трапляється, бачите, не тільки в нас в секонді, коли приховують річ, щоб потім купити пізніше. Таке саме є і тут у Німеччині. На примірку я взяла ось ці кросівки від Skechers, вони без знижки тридцять євро коштують. Такий гірчичний колір, якийсь коричневий, дуже легенькі, зручні. В мене від Skechers є зимове взуття, мені дуже подобається, зручне, і, ви знаєте, ні на що я його не проміняю. В секонді у нас Skechers привозять досить часто, можна знайти спортивне взуття.
Як кросівки, так і шльопанці літні. І дивіться, ось такі ще були від Zara. От колір мені дуже сподобався, але вони тканеві, я не знаю. Це тільки на суху погоду, таке схоже, знаєте, на кеди, але такі зависокі. Ціна тут у стоковому магазині тринадцять євро. Вирішила також їх поміряти. В принципі, вони легенькі, на вигляд навіть дуже симпатичні, але ж тільки, я ще повторюсь, я думаю, це на суху погоду. Або треба, знаєте, при покупці таких речей спочатку купувати той спрей водозахисний і покривати взуття перед носінням. Можливо, тоді воно допоможе, а інакше під дощ, якщо попадеш і воно не пропитано нічим, це будуть усі шкарпетки просто мокрі, так само, як і ноги. А ось літні такі босоніжки від Adidas, бачите, ціна вже значно вища. Вони абсолютно невагомі, на нозі не відчуваються, м'які, але не знаю, пляжні це, не, не схоже це, звісно, на спортивні, мені таке здається, як на пляж. По місту весь день ходити, навіть не знаю, чи витримають вони. На вигляд такі дуже, знаєте, простенькі, тоненькі. Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу, мирного неба і трохи природи наприкінці відео.
Только два быка, так много блюда.
Да. Ого. Иду.
Нравится.
Мне не нравится.
А кто? Наташа, а тут какие-то... Ну, она
Короб? Ого.
Helmer Kindertag. Um elf Uhr vierzig an der Damaszenerhalle.
Kein Problem. Gut, gut, alles gut. Schönes Bild. Gerne.
Jawohl. Da sind sie. Super. Das ist ganz toll. So, Vanessa, bring das Target. Gehen wir mal auf die andere Seite, dass das zweiseitig ist. Dreier, du gehörst da nicht dazu. Komm, ab die Jawohl, Dankeschön. Gehen wir auf die Insel. Ready, komm. Jawohl. Und nochmal rum. Und noch einmal, komm. Ja, super, prima. Kommst du mir? Super. So, Vanessa, jetzt zeigst du mal die Besucher, wie groß du bist. Ja? Machen wir das? Komm. Und zeig mal, wie groß du bist. Ja, hopp. Und noch einmal. Jawohl, super, komm. Und dreh dich. Jawohl, und noch einmal. Ja, super. So, jetzt rutschen wir mal da runter, komm. Auf die Seite wieder. Ah, jawohl. So, auch hier ist es wichtig, dass man an solche Tiere ran anlangen kann, wegen Untersuchung. Ganz toll, ganz toll. Fisch, zeig mal deine Zähne. Zähne zeigen. Jawohl. Prima machst du das. Ganz toll. So, kannst du auch hocken? Jetzt nicht. Äh, Nalu. Nalu. Ganz, ganz langsam. So, jetzt zeig mal deine Zähne. Super. Und jetzt legst du dich auch mal am Anfang hierher gleich. Ja, so, super. Mal da auch ein bisschen. Jetzt hoch hier. Und dann Fisch auch noch hoch. Super. Prima. So, noch zwei Fische. Komm dran. Dann herlegen. Auch wenn es schwerfällt. Auch wenn es schwerfällt. Ja. Ihr kommt nachher dran. Komm, jetzt brauche ich dich nochmal. Super. So. Jawohl, jetzt komm, dreh dich. Jawohl, und nochmal rum, und nochmal rum, und noch einmal drehen. Super. Jawohl. Wenn wir das Target, Seelöwen können dreißig Stundenkilometer schnell schwimmen. Deswegen sind unsere Kleine jetzt so aufgeregt. Das ist wie wenn Kinder auf den Spielplatz dürfen.